Вам послання від вищих сил. Ставимо лайк, підписуємось і починаємо. Що вам хочуть передати вищі сили? Ваші бажання, ви вже на шляху до цього, так? Але кожен успіх, да, він має і темну сторону. Якщо ви вже готові до темної сторони, коли ваше бажання збудеться, це завжди так, так? Ми оплачуємо чимсь свої бажання, да, те, що до нас в житті приходить, ми чимсь повинні оплатити. То разом з тим, що ваше бажання збудеться, будьте готові до того, що у вас будуть якісь непередбачувані обставини, до чого вам потрібно готуватися. Про що це мається на увазі? Якісь шляхи закриються. Десь відкриється, десь закриється. Про що це? Усталость. Знаєте, може десь істощенність, да? Десь така трошки меланхолія, апатія, тому що ви дуже багато сил потратили на те, витратили на те, щоб дійти до свого сонця, так, іменно, і у вас буде такий спад енергетичний, емоційний, психологічний. Не лякайтесь цього, а просто дайте собі увагу, да, дайте собі поміч самостійно, так, щоб восстановити свої сили.